Великодня акція триває. Благодійний фонд Сергія «Ми поруч продовжує дарувати пасхальні подарунки для вихованців терцентрів як дітям, так і дорослим. 9 квітня благодійники вже побували у Хмельницькому будинку інтернатів для літніх та у Волочицькому центрі реабілітації для дітей з вадами. Цього ж дня вони зустрілися із дітьми з обмеженими фізичними можливостями, котрі не закріплені за реабілітаційними центрами. 10 квітня навідалися у село Лонки, Кушнерівка Волочицького району та села Бахматівці Хмельницького району. Айоном завітали і у центр для дітей звіл СНІД. На території села Бахматівці Хмельницького району вже не одне десятиліття функціонує будинок-інтернат для літніх людей. Будинок-інтернат наш розрахований на 50 ліжкомісць на сьогодні проживає 46 підопічних, з яких 26 підопічних є лежачими, 18 інвалідів, а решта люди похилого віку. За словами пані Валентини, кожного тут намагаються долучити до творчої справи. Що свята тут організовують концерти та виставки творчих робіт. Ми кожен рік до дня інваліда, до дня людей похилого віку. Робимо виставки. Наші вироби в Києві на до дня інваліда не один рік. Вже теж є грамоти і похвальні грамоти. Вироби ми ставимо виставку в себе в будинку. В інтернаті от ми плануємо зараз знов зробити виставку. Однією з таких рукодільниць є вихованка Юлія Селезньова. Дівчині 26 років, але вже 4 роки проживає тут, оскільки ні батьків, ні рідних у неї не залишилося. Незважаючи на минулі життєві перипетії, дівчина знайшла себе у мистецтві вишиванки вже рік, як вона трудиться над своїми барвистими роботами. На санітарки навчили вишивати. Підготувалася дівчина і до пасхальних свят, вишила рушник, адже збирається у недільний ранок попрямувати до церкви. Маю йти святити Пасху я. Скільки цей от рушничок до вишиває? Ну десь, ну, десь місяць, десь так. З вірою в серці ще один молодий вихованець інтернату Микола трудиться над будівництвом церкви із сірників. Хлопець роботу лише розпочав. У цій справі у нього неабиякий досвід. Нещодавно він вже змайстрував будинок. Аби їм та іншим вихованцям інтернату було з чим святкувати Великдень Благодійний фонд Сергія ми поруч в рамках акції подарували паски. Це таке свято, яке ми не уявляємо собі без крашанок та паски. Так, і сьогодні ми хочемо вам вручити ці паски як символ поваги до вас і шани до вас. Спасибо. Самі рукодільниці. Дякую вам за те, що ви нас ніколи не забуваєте. Ми раді, коли ви приїжджаєте, раді мої підопічні. Ми завжди чекаємо когось до нас в гості. З подібним візитом працівники фонду сьогодні навідалися і до дітей з ВІЛ СНІДом. Там також благодійники передали святкові набори. Не оминули своєю увагою і село Лонки та Кушнерівку Волочиського району.